Часто, коли спілкуєшся з якимись людьми, вони запитують: а ви до якої церкви належите? Я кажу, я християнка. Вони кажуть, ні. До якої церкви? Чи ви баптисти, чи католики, чи п'ятидесятники, чи православні? Хто ви? І ми кажемо, ми християни. І коли люди кажуть, ні, ви нам скажіть, до якої церкви ви належите. І знаєте, коли люди так кажуть, вони не розуміють. У них Христос не на першому місці знаходиться. Біблія, вона навіть не каже за католика, православних, протестантів, баптистів і так далі. В Біблії написано християнин чи ні християнин. Або, або, або учень Ісуса Христа, або до Бога не маєш ніякого відношення. Тому що іменно Христос прийшов на цю землю, і Він не приєднався ні до якої течії. Там були і садукеї, і фарисеї, і іродіанці. Але Ісус Христос народив церкву. Він родоначальник церкви, і Він показав, яка церква правильна, як правильно вірити. Тому, якщо Христос у нас на першому місці, то ми діти Божі. Якщо Христос, Його Слово ми виконуємо, ми продовжимо те діло, яке почав Христос, то ми Його діти, і ми належимо до сім'ї Божої. І це, це правильно. Подражати Ісусу Христу та святим апостолам та жити по Слову Божому.